Так, ось перед вами кущ іриска. Дивіться, який. І ось о, на звисаючий приріст тут ось. Прямо багато тут лози і всього урожаю на ньому немає. Чого немає, кущу третій рік, нічого він не заложив. Ну, обратні чи зворотні заморозки в цьому ділі тут допомогли. Лоза визріває непогано. Ну, так як я вам вже неодноразово говорив, що у мене є така фішка, <laughs> що я садю кущ і зразу з того куща беру, зрізаю лозу, да, ну, я його садив, корневласний то кущ, і я його зразу садю на прививку, коротше, роблю прививку. І маю дві отаких. Тут уже защіпали її, звісно, бо хто приходив, ну, якби, в мене ж не тільки приходять, щоб там ягоди трохи купити по, по, ну, на споживання, а багато і приїжджають колег, друзів. От. І ми, якби, зараз камеру закріпляю. Кожному охота, ну, кого немає, бо форма якби не дуже така стара. От. Зараз ми провіримо, що вона з себе представляє. Подивимося, зважимо ось ягодку, зірвемо. Та й будемо знати, що ж воно таке за іриска. Зразу скажу, що по смакових мені нравиться. Ну, як нравиться? Якщо вже чесно, от для мене наче трошки, трошки аж цукору забагато. Я люблю, взагалі, я такий сладкоїжка. Ну, <laughs> знаєте, вона вже чересчур така солодка. Може, і дійсно вона як ото карамелька якась чи як ото іриска. Не знаю. Мускату в неї немає. Я не хочу сказати, що там мускат є якийсь. Ось я три ягодки зразу зірвав, дивіться, підряд, не вибираю, я так і держу ось їх. Ось ложу, щоб було понімання в нас, скільки ягодка заважує. До п'яти грам, короче, ягодка заважує. Дивіться, там тринадцять один. Ну, я ж кажу, я не вибирав воно. Знизу я ось дьорнув ось під цим. Так, чотири, чотири з половиною, п'ять грам, оце отака, отак вона заважує. Зараз подивимося на який в неї клас безнасінневості цієї іриски. Так. Закріпимо камеру, щоб вона не шаталася в нас. Та й подивимося, що там вона і як там. Так. Беремо зараз на розріз її. Манюсінький воно волосинка рудиментик бачу. Так.
Також рудиментик. Єлі замітний. Я ще ще камеру зніму. І тут так само нитки. Кісточки немає. Не знаю, може камера, звісно, показати, що то кістка чи що, бо тут велике розрішення. Ну, на самом ділі то як цей, як ниточка, тому що при споживанні шкірка легко з'їдається, взагалі вроді би теж немає. Як на різауші, столітті. Ну, думаю, що, ну, не знаю, другий, може, клас безсім'яності. Бо так, ниточки тільки є, як зачатки. А так немає. Так що я провірив, буде вона теж також у мене на участку жити. Це сто процентів. Мені таке нравиться. Колір такий. Бачите? Красивий, аж світиться. Ягідка теж, дивіться, форма така непогана в неї, бачите? Ну, тобто, гарненька. Оце ж для того і роблю, щоб не ждати, бачите, а так би ще год ждав і думав, гадав, що ж то в мене іриска, не іриска. Ну, дуже гарна форма, повірте на слово. Солодка, хто любить солодке, таке от. Може, я ж кажу, в неї немає там чого, ну, іриска, вона дійсно така солодка, як ото, як іриска. Ну, хоча є таке щось, як в іриски. Хто пам'ятає ті цукерки. Оце так. На цьому все. До побачення, до наступних відео.